Йдемо далі. Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, мої вітання вам.
Доброго дня.
Планували ми поговорити про Угорщину, обов'язково це зробимо, але я трошки питання, знаєте, так закручу, прив'язавши до прекрасного нинішнього ранку з Кримським мостом. Угорський режим Орбана, він підлещується до Росії, він з нею працює, йому це вигідно. Але коли Орбан почне бачити, що Путін програє, що вже в принципі стається після такого мосту, після ще інших подій, ми можемо чекати того, що Орбан може вбрати вишиванку і сказати, що я з дитинства був за Україну.
Ну, десь так. Я вам більше того скажу, Орбан вже почав це робити. Тобто, якщо подивитися на політику, позицію, риторику новообраної президентки Угорщини, вона вступила на посаду в травні цього року, це Каталін Новак, то ось це альтер-его. Тобто вона засуджує агресію, підтримує повністю Україну, бере участь у різних там так званих марафонах по підтримці до України. Тобто, якщо так подивитися, вона є, на перший погляд, ідеологічним світоглядним опонентом Віктора Орбана. Могла би претендувати, до речі, на роль лідера опозиції сьогоднішньої Угорщини. Але справа в тому, що Каталін Новак є вихованицею Віктора Орбана і донедавна очолювала партію Фідес і була взагалі одним із рупорів і фаворитів діючого прем'єра. Тому, знаєте, Віктор Орбан, це, можливо, так звучить, він не те, щоби почав вже перевзуватися, але мостить, мостить оце сіно. І справді цікаво, після якого моменту Віктор Орбан усвідомить, що Володимир Путін приречений, він програє. Наразі поки видно, що все-таки Орбан вірить, якщо не в перемогу Путіна, то точно не вірить в перемогу України.
Ну, побачимо, зокрема, цікава реакція їхня, якщо вона буде на нинішні події, нинішній чудовий ранок. Але щось пішло не так, мабуть, або навпаки так, адже Угорщина зрозуміла, що вона не впорається з оплатою за газ, наскільки я розумію, і попросила відтермінувати платежі за блакитне паливо. Росія, звісно, гречно на це погодилася. В Орбана бракне грошей.
Він страхується. Цього нема, наприклад, в українських медіа, але до 31 жовтня є такий діє закрите там указ чи розпорядження, яке не дозволяє угорським міністерствам витрачати кошти, окрім так званих захищених статей. Тобто платять лише зарплату і більше нічого. Тобто це вже такий, знаєте, ряд дзвіночків. Це не означає, що країна в дефолті чи щось подібне, але це означає, що Віктор Орбан переживає за фінанси, переживає за зиму і готується до зими. Тут, знаєте, щодо Росії, то Знаєте, тут така гра, я перепрошую за такий жаргон, но про жабу і гадюку, розумієте? Росія використовує Угорщину для своїх ігор в Європі і на Заході. А ось Угорщина думає, блін, ну чому би нам не попросити відтермінування? Знаєте, от якби би Росія не погодилася, то це, знаєте, став би така би тріщина була б в відносинах. Тобто Орбан користується оцією лояльністю Москви, яку він так довго здобував і яка йому коштує, в принципі, репутації.
Цікаво, власне. І бачимо, що Орбан поступово розуміє, що грошенят то хочеться від Європейського Союзу, і треба щось з цим робити, не завжди вдасться петляти. І я так розумію, що на поступки йде. Чи можна про це говорити? Ми не чуємо, він зараз не б'є себе в груди і не каже, що він за Україну, але якісь певні поступки Європейському Союзу є. Що скажете?
Ну, абсолютно не певні, а якби Угорщина вийшла на цей такий магістральний шлях погодження з вимогами Євросоюзу. І тут не питання, що тільки хочеться цих грошей, вони потрібні. От якраз суми Євросоюзу, вони необхідні Угорщині. Ну, не, знову ж таки, важко мені сказати, чи йдеться про дефолт, але точно вони необхідні Віктору Орбану, щоб виконати, перш за все, свої електоральні зобов'язання. Ось в цьому нюанс. Тобто Віктор Орбан не стільки, можливо, переживає за дефолт Угорщини, хоча, мабуть, переживає, бо це його відповідальність, але насамперед він не переживає за свої рейтинги, за своє політичне майбутнє. Європейські гроші прив'язані до його політичного майбутнього. Зараз уже більше 300 проєктів інвестиційних, які мали фінансуватися за кошти Євросоюзу, заморожені. Це проекти в регіонах, на Східній Угорщині, наприклад. Тобто там, де за Віктора Орбана голосують, де йому вірять сліпо і вірять навіть в такі страшилки, як там плани Сороса і всяка там конспірологія інша.
Але з іншого боку, міністр закордонних справ Угорщини продовжує хвалитися тим, що йому вдалося, так би мовити, загальмувати певні санкції щодо Росії. Зокрема, він каже, він хизується, він вважає, що це великий здобуток. Про що йдеться саме?
Це кумедна історія, але фірмова в угорському стилі. Тобто вони зіграли на випередження, не стояло на порядку денному там блокада нафти, яка йде трубопроводом, не стояло на порядку денного обмеження ціни на нафту, яка йде трубопроводом, і не стояло на порядку денному обмеження, ну, як то, постачання російського ядерного палива. От коли це не стоїть на порядку денному, то Петер Сіярто може сказати, ми відстояли наші інтереси, бо цього нема в санкційному пакеті. Тобто це дуже смішна така кумедна історія для внутрішнього споживання.
Ось яка 12 років спрацьовує. Тобто кожен раз, коли там санкції продовжуються антиросійські, кожен рік Петер Сіярто говорить приблизно те саме. Ми не будемо їх підтримувати, не будемо, не будемо, не будемо, а потім ми відстояли свої інтереси, тому можемо спокійно підтримати ці санкції. Тобто, чесно кажучи, мене аж питання, звідки стільки терпіння і віри в угорців до цих всіх якби слів, бо це, знаєте, як така порепана китайська платівка. От воно грає, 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 грає.
<laughs> Цікаве порівняння таке. Скажіть, будь ласка, а чи не самотня зараз в своєму бажанні дружити з Росією Угорщина? Бо при ухваленні попереднього пакету санкцій 8-го, там щось трошки Мальта підтакувала вже Угорщині, Кіпр, Греція так теж підморгувала.
На жаль, не самотня, і це треба бути пильними до цього. Тобто публічно так, але не публічно. Є сили, які вважають Віктора Орбана якби своїм ідеологічним партнером, політичним партнером, стратегічним партнером. І я думаю, що ці сили будуть і далі пробувати гуртуватися. Ну, багато що залежить, звичайно, від менеджерських ну, таких сил Брюсселя, Берліна, Парижа. Велика роль буде грати Вашингтон, його політика в Європі і політика саме в енергетичному плані. Ось, бо все-таки ми розуміємо, що є оці антиамериканські настрої також. От десь, знаєте, оця проросійськість окремих європейських політиків і антиамериканськість окремих європейських політиків, вона насправді часто перетинається з цією антиукраїнськістю. Ось з огляду на наші позиції. Тому з цим треба працювати, переконувати. Ну і, знаєте, ще нам Путін допомагає. Тобто він робить, як на мене, дуже багато помилок з цим Nord Stream 2, з цими всіма провокаціями, і Nord Stream 1, власне, ну і так далі, тому подібне. Тобто Росія сама себе не просто там ізолює, вона робить себе токсичною настільки, що навіть найбільш проросійські сили Європи, ну, замовкають.
Наостанок, я от намагаюся собі зрозуміти за останні багато місяців, Орбан, він справді любить Росію, чи він просто пристосуванець політичний, який, ну, йде на хвилі якісь? Тобто зараз вигідно там мати нафту з Росії і цю нафту переробляти на НПЗ і потім ще й в Словаччину продавати, умовно кажучи. Чи все-таки він справді от людина, яка вірить в якусь ідеологію там російську, великої держави, у нього там сум за різними договорами історичними, які вважаються несправедливими для Угорщини, тому він так і співчуває Путіну?
Я думаю, що все ж він, як ви кажете, пристосуванець, тобто він намагається вичавити максимум з тієї ж Росії. Але, знаєте, це дуже небезпечна гра. І дуже небезпечно думати, що ти контролюєш ситуацію, коли ти маєш справу з росіянами. Українці і Україна, як ніхто, в цьому переконалися. Знаєте, оці проблеми енергетичні, залежність і вплив, який зараз має і відчуває на собі Угорщина від Росії. Ми ж це відчували, згадайте часи Януковича, Кучми і так далі, тому подібне. Тобто в нас вигравали вибори ті, хто підписував новий газовий контракт із Кремлем. Це та сама історія, що зараз в Угорщині. Ось тому ми знаємо ціну ось цих ігор. Так. Тому я сподіваюся, що Угорщина, ну, точно не платитиме цю ціну. Ось, і в якийсь момент, як то кажуть, прозріє нарешті.
Дякую дуже, Дмитре, за те, що були з нами на зв'язку. І вітаю вас з цим прекрасним днем, коли впав так званий Кримський міст. Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, з нами був на зв'язку. Давайте подивимося по оновленнях свіжих щодо самого мосту, що трапилося. Нагадаю, що самісінького ранку вдосвіта з'явилася інформація і відео опублікували навіть моменту цього вибуху. Одна із частин естакади Кримського так званого мосту впала в воду. Велика пожежа трапилася на залізничній частині мосту, адже там і можна і автівками, і залізниці їздити.